Всім привіт! Мене звати Анастасія, я адміністраторка Патрон Пет-центру. І зараз я вам хочу показати наш оновлений Патрон Пет-центр. Запрошую вас в наше тваринне містечко. Ми відкрилися в червні 23-го року після підриву Каховської ГЕС. За дуже короткий термін побудували наше тваринне містечко, в якому проживає біля 300 тварин. І коти, і собаки. Зараз ми знаходимося на першому поверсі, де проживають наші песики. Наша мета – реабілітація, соціалізація тварин, їхнє лікування і, врешті-решт, головне – це прилаштування тварин в Україні та за кордоном. В нашому центрі проживає велика кількість тварин, біля 300, це біля 150 песиків. Песики в нас проживають в боксах. Бокси дуже круті, оснащені вентиляцією, шумоізоляцією, підігрівом підлоги та освітленням. Всі тваринки забезпечені в нас дворазовим харчуванням, забезпечені вигулом наші песики дворазовим. Всі мають дотримуватися режиму. Ми хочемо адаптувати повністю наших тваринок до майбутніх родин. Наш центр дуже залежить від людей, оскільки люди – це є головна сила нашого центру, оскільки люди завжди можуть поширити про нас інформацію, принести нам допомогу. Ми завжди раді новим гостям, новим знайомствам, оскільки ви можете прийти до нас, допомогти з вигулом, наприклад, поволонтерити. Цим самим ви собі зробите настрій, зробите настрій песику і тим самим розгрузите центр, допоможете з їхньою соціалізацією, як варіант. Також можна прийти до нашого центру і допомогти нам з прибиранням. Можна прийти на корпоративний вигул, домовитись попередньо з нашими працівниками і провести волонтерський захід, так само включно з прибиранням і з вигулом песиків. Також можна допомагати з соціалізацією котиків. Тобто в нас зараз працює другий поверх з котиками, в якому є велика кімната, де можна контактувати з котиками і допомагати в їхній соціалізації. Дуже потрібно, щоб про нас поширювали інформацію, оскільки завжди допомога приходить тоді, коли її не чекаєш. Хтось принесе допомогу, хтось десь розкаже. Це завжди сприяє і прилаштуванням класним. Тобто розказуйте нас, поширюйте, цікавте, підписуйтеся на наш інстаграм, телеграм-канал, оскільки цим ви зможете дізнатися, там ви зможете дізнатися про наші головні потреби центру.
Зараз покажу вам, познайомлю вас з Юджином. <laughs> Давай. Иди ко мне, ко мне, ко мне, ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Так, хочу познайомити вас з Юджином. Це мій улюбленець в цьому центрі. Юджин з Харківської області, дуже контактний, лагідний і добре до дітей ставиться, трішки агресує на інших песиків. Але це просто така чудова дитина і дуже хочемо знайти йому родину. Також у нас багато ще інших песиків. Якщо когось цікавить прилаштування, тобто ви до нас приходите в центр, ми проводимо співбесіду. Якщо все окей, якби далі знайомимося з песиками, бронюємо. Після цього йде період знайомства нашого центру з вами і вашого знайомства з песиком. Є певна кількість відвідувань, яку потрібно перед прилаштуванням прийти до тваринки, яку ви обираєте. І після цього у нас йде перетримка. Якщо все вдома склалося після перетримки, то йде в нас повне прилаштування в нову родину. От, так що приходьте, будемо знайомитися і шукати нові родини. Розказуйте про нас.